Днями на всій території області будуть проходити заходи з відзначення Великодня. Загалом буде задіяно близько шістсот культових споруд. З метою недопущення виникнення надзвичайних ситуацій буде організовано чергування особового складу головного управління на даних об'єктах. Також хочемо нагадати про заходи безпеки під час проведення богослужінь. Так, забороняється скупчення людей біля евакуаційних виходів з храмів, необхідно зберігати безпечну відстань від інших прихожан. Радимо жінкам підв'язувати волосся або хустинки, щоб вони не зайнялися від відкритого вогню. Спалені свічки кладіть у спеціально відведені для цього місця в храмі. Під час освячення Пасхи переконайтесь, що свічка не торкається кошика або рушника. Не дозволяється дітям торкатися свічок, а особливо їх запалювати. Якщо виникло загорання, скористайтесь вогнегасником, який знаходиться в кожній культовій споруді. Запаливши свічку вдома, не залишайте її без нагляду. Також нагадуємо щодо неможливості ігнорування сигналу повітряної тривоги. Рятувальники Дніпропетровщини бажають всім світлого та безпечного Великодня.